Хочу це відзначити, зустріла Україну, делегацію на такому самому рівні, на найвищому рівні. Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин, підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися, але тим не менш, незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх, безумовно, голови Служби безпеки, начальника Генштабу не буде, голови так, але делегація буде очолена міністром оборони України. Оборони, незважаючи на те, що, якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде, але тим не менш, розуміючи, що зустріч а, має бути в форматі турецької, американської, української, російської присутності, а, ну, по-перше, посада нашого міністра оборони, друге, він входить в склад, склад групи перемовників, переговорників, ну, а по-третє, Рустем Умєров, міністр оборони України, вільно володіє турецькою, англійською, російською, українською мовами. Тому е, наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандату не буде, припинення вогню номер один. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але е, будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі. Ми проговорили з президентом Туреччини. Завтра зранку ми з ним об'єднаємось, доєднаємось до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана. В принципі, ці зустріч, ця зустріч була організована заздалегідь, там буде більше сорока лідерів. Це наші короткі плани на найближчий час. Готовий до ваших запитань.
Колеги, будь ласка, ваші запитання. Давайте почнемо. Телеканал «Ми Україна». Україна, відповідно. Ось тут перший ряд.
Україна зацікавлена. А ми домовились з президентом Ердоганом, що наша група, турецька група, буде присутня. Ми обов'язково проведемо зустріч з американськими, з турецькими, з українськими групами. Така зустріч буде. Ми обов'язково проведемо зустріч із в форматі із російською стороною. Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки. І це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ну і адженда, адженду вони, в принципі, мандат наша група знає. Я думаю, що він абсолютно зрозумілий. Будуть готові зустрічатись. Зараз ми очікуємо від американської, турецької сторони якихось а, відповідних сигналів, я б сказав би, конкретики, о котрій годині зустрічаються групи сьогодні або о котрій годині зустрічаються групи завтра. Наша група, яку я відправляю в Стамбул, завтра буде там. Тобто ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені.
Е, наступне запитання.
І ще кільком, ну, людям, які в нашій делегації, які зараз зі мною приїхали, і відповідно мені також нема що робити, тому що Путін не прилетів поки що, або зовсім, ніхто це не знає, цього не знає. І а, президент Трамп, він дав сигнал, що а, може з'явитись. Окрім цього сигналу, я думаю, який був в медіа відкритим, е, у нас нічого іншої інформації немає.
Америка намагалась комунікувати з вами?
Зі мною ні.